Ви дивитесь проєкт «На варті закону». Це цілісна підбірка кримінальної хроніки за тиждень, в яку увійшли вбивства, крадіжки, затримання шахраїв та правопорушників, коментарі експертів у справах кримінальних проваджень. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. У Кам'янському призначили нового начальника районного відділу поліції, тимчасово виконуючий обов'язки полковника поліції Віталій Твердохліб, який до цього виконував обов'язки начальника Синельниківського районного відділу поліції. Він змінив Олександра Клешню, який очолив Кам'янське районне управління поліції з липня дві тисячі двадцять другого року. Поліцейські задокументували факт незаконної вирубки лісу у Синельниківському районі. Трьох чоловіків затримали на гарячому в лісосмузі в селі Самарському. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Того ж дня правоохоронці провели обшук у фігуранта, який організував вирубку дерев. Вдома у нього вилучили знаряддя злочину – бензопилу, п'ятнадцять ланцюгів до неї, дві шини та трактор з причепом, на якому перевозилася деревина. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Як повідомлялося раніше, на зупинці сто вісімнадцятого будинку на житловому масиві «Перемога», куди влучила російська ракета, спалили народний меморіал, який утворили мешканці Дніпра. Вони приносили туди дитячі іграшки, квіти, свічки. Цими днями на цій локації виникла пожежа. Навмисно чи ні, розбираються правоохоронці. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що взяв це питання під особистий контроль. Він провів зустріч з начальником головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Олександром Ганжою. Правоохоронці розбираються в обставинах подій, розглядають дві версії. Тим часом люди несуть до місця пам'яті дитячі іграшки і квіти на згадку про тих, чиє життя забрали російські нелюди чотирнадцятого січня. Вічна пам'ять загиблим. Злочин був скоєний у Першотравенську в одній із квартир. Під час конфлікту сорокадворічний нападник побив п'ятдесятиоднорічного потерпілого. Через декілька днів чоловік потрапив до лікарні. Йому стало зле від отриманих травм. Самопочуття потерпілого різко погіршилося. Чоловік помер. Згідно висновку судово-медичної експертизи, смерть настала внаслідок тілесних ушкоджень. Поліція Синельниківського районного управління затримала нападника. Йому оголошено підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження. Триває слідство.
На вулиці Незалежності селища міського типу Аули Кам'янського району сталося займання у житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку всередині оселі. Полум'я також охопило дах будинку. Під час гасіння займання вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Пожежу вдалося ліквідувати. На вулиці Сурська селища Степанівка Кам'янського району сталася пожежа. Займання виникло всередині одноповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів. Всередині помешкання вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка, особисті дані якого встановлюються. Пожежу ліквідовано. Неодноразово ґвалтував малолітню доньку співмешканки, підозрюється мешканець Дніпропетровщини. Детальніше поінформувала начальниця відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури Вікторія Черткова.
За процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури повідомлено про підозру мешканцю Кам'янського району у зґвалтуванні малолітньої дитини. За даними слідства, упродовж року підозрюваний неодноразово ґвалтував доньку співмешканки, залишаючись наодинці з нею. На момент початку вчинення протиправних дій дівчинці було одинадцять років. За результатами слідчих заходів і допиту дитини з використанням методики «Зелена кімната», яка ґрунтується на міжнародних стандартах поводження з неповнолітніми, інформація щодо вчинення протиправних дій чоловіка підтвердилась. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Правоохоронці перевірили торговельні заклади міста на законність продажу алкоголю та цигарок. За результатами перевірок працівники поліції вилучили майже сімсот літрів алкоголю та понад двісті пачок цигарок, продаж яких відбувався з порушенням законодавства. Це лише за грудень. За попередніми підрахунками, вартість вилученого становить понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Відносно правопорушників складені адміністративні протоколи. Всі матеріали поліцейські направлять на розгляд до суду. Розбійний напад у Кривому Розі. На зупинці громадського транспорту жінка напала на чоловіка. Побила його, відібрала мобільний телефон і гаманець. Після скоєного злочину втекла. Правоохоронці розшукали жінку, зловмисницею виявилась двадцятивосьмирічна місцева мешканка. Слідчі повідомили їй про підозру. Вирішується питання стосовно обрання запобіжного заходу. В області створено і працює робоча група «Прозорість та підзвітність» з метою запобігання сумнівних тендерів та неефективних бюджетних витрат.
Чергове засідання, четверте, провели на минулому тижні. Були декілька вкрай важливих питань. Наприклад, розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання. Його Там тендер виграла на майже одинадцять мільйонів компанія, яка в своєму штаті мала тільки одного директора і зареєстрована була тільки два місяці по тому. Це викликало неабияке запитання у всіх членів робочої групи. Також подивилися на майже сорок тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського району. Дуже велике запитання викликали саме погодні умови, в яких наразі ремонтуються дороги. Аби відпрацьовувати такі сумнівні аукціони, і працює ця робоча група, вона тримає на контролі всі витрати як обласних підприємств, так і органів місцевого самоврядування, завдячуючи чому ми можемо раціонально відпрацьовувати кошти і направляти їх на оборону.
На Дніпропетровщині правоохоронці вилучили у ділків чотириста кілограмів психотропів-прекурсорів. Коментар Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області спільно зі слідчими обласної поліції викрили діяльність ще однієї злочинної організації на Дніпропетровщині, яка спеціалізувалася на виготовленні та розповсюдженні наркотиків. До її складу входило десятеро осіб – це мешканці Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпра. Вони налагодили лабораторії з виробництва амфетаміну на території орендованих гаражів та приватного будинку. В середньому ділки щомісяця збували від восьми до десяти кілограм амфетаміну, використовуючи онлайн-магазин закритого типу в Телеграмі, в результаті чого отримували від злочинного бізнесу близько десяти мільйонів гривень прибутку. Частина цих коштів йшла на закупку прекурсорів та сировини, яку зловмисники завозили з-за кордону. Решта ж розподілялася між учасниками злочинної організації. Збували амфетамін як в регіоні, так і по всій Україні. дванадцятого грудня поліцейські за силової підтримки поліції особливого призначення затримали вісім учасників злочинної організації в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Також провели сорок п'ять обшуків за місцями нарколабораторій, проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили понад двісті кілограм амфетаміну, двісті кілограм прекурсорів, тридцять літрів псевдоефедрину, понад кілограм канабісу та обладнання для виготовлення психотропів. Окрім того, сім автомобілів, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури учасникам злочинної організації повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті двісті п'ятдесят п'ятої «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». За скоєне учасникам злочинної організації може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення.
На цьому ефірний час на варті закону добігає кінця. Пам'ятайте про взаємовічливість, стриманість та холодний розум. Якщо ви стали свідком якогось злодіяння, телефонуйте у поліцію за номером сто два. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава нашим оборонцям! Слава Україні!